Всім привіт! Сьогодні ми з Марком готуємо ще один класний смаколик, такий а, український, до якого ми привикли з дитинства. Будемо готувати сьогодні наші палюшки, так? А які, а які палюшки, розкажи? Такі великі чи маленькі? Маленькі, маленькі. Такі, такі, так. А ти любиш великі? Добре, будемо робити великі. Ми відварили картоплю, і картопля у нас вже холодна. Вона збилася в такий невеличкий комочок, але то нічого, зараз ми його візьмемо ось так і розімнемо. Давай, тримай і помагай. Попробуй, давай, на смак. Люкс? Добре. Значить так, картопля має бути обов'язково холодна. Я її відварив ввечері і поставив в холодильник. Тепер просто так легенько розімнемо, щоб не було багато комочків. І Марко спробував, каже, що все окей, все добре, так? Ось яка у нас виходить картопелька. Тепер беремо яєчка, так? Яєчка ми вже помили. Ой, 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 давай сюди. Розбивай. Так. Є. Ми помили яєчка, так? А покажи, як ми яєчка мили.
Мі-мі-мі-мі.
Добре. Сильніше тукай. Тук. Є, молодець. Оба, ой. Так, тільки щоб не було шкарлупки, давай. То поставимо в сторону. Вибили два яйця. До яєць ми додамо трошки солі, так? Тільки так не дуже багато, так трошки-трошки бери. А ну покажи. О, то дуже мало, ще так трошки, бери ще. Так, бо то дуже-дуже мало. Нам треба так пів чайної ложки солі. О, і тепер треба нам тако до яєчка з сількою трошки перемішати. Давай. О, так, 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 так. Це роблю для того, щоб просто швидше було замішувати тісто і щоб яйця рівномірно розійшлися, щоб нам не треба дуже багато його вимішувати. На один кілограм картоплі треба одне велике яйце. У нас вони такі дуже-дуже маленькі, то я взяв два яйця. Тепер беремо яєчка і виливаємо в картопельку. Бери, виливай сюди. Відправляємо картопельку і тако давай перемішаємо. Добре, зараз вже даємо теж. А тепер твоя любима історія. Зараз візьмемо так от борошна. На рахунок борошна дивіться по своєму смаку.
Я.
На один кілограм, на один кілограм картоплі від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти грам борошна.
Я, я, я,
І Марко буде просівати. Є? Добре, молодець, давай. Зараз ми перемішаємо і подивимося. Якщо нам треба буде ще, то ми додамо ще трішки, так? Давай перемішуємо. Так, так, так. Ага, на стіл, так? І викладаємо тепер нашу суміш, яку ми зробили, на стіл.
Бум.
Ой, бо, нічого страшного. І зараз будемо на столі довимішувати тісто руками. А тепер давай ручками помагай тако до кубки. До кубки замішувати, щоб у нас було таке одне гарне тісто. Ой, ось так давай. Тісто вимішується дуже швидко, воно стає дуже еластичним. Давай, помагай.
Ой, яке важке, важке. Тісто швидко вимішується. В кожного різне борошно, то дивіться по обстановці. Якщо воно починає ще таке дуже прилипати і до столу, і до рук, то беріть собі ось так на стіл. Раз, два, три. Ось так легенько підсипали і вимішуємо борошно. Отак помішали. Давай ручками помахаємо. І отак вмішуємо борошно. Ви маєте відчувати тісто під руками. Воно має бути таке дуже-дуже м'яке, як пластилін. Воно вже не повинно прилипати до столу і до рук. Бо інакше, коли ми будемо його розкачувати, воно буде просто приставати до столу і ми не зможемо його відварити. Таке вийшло? Ага, давай. Давай я допоможу. Оп, і давай так от. Раз. Отаке у нас вийшло тісто, так? Гарне?
Так.
Так, отак гарно вимішуємо. Тепер робимо таку ковбаску, таку змійку робимо, так? Таку щ. Так, таку довгу, велику робимо змійку.
Ти, ти, ти.
Так, на, трошки посип борошна. Отак. Все, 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 молодець. Отак, підсипали трошки стіл. Трішки підсипали нашу змійку. Давай тако розкачуй. З тої сторони тако, так, ага. Молодець, так. Таку робимо ковбаску, ковбаску. Все, так, зробили таку ковбаску. І тепер ділимо її на такі кусочки. Давай. Ось так. Це роблю для, для того, щоб просто зручніше було нам тісто розкатувати, розкачувати. Ці ковбаски поки ставимо в сторону. Так, туди. А цей робимо такий м'ячик. Такий м'ячик.
А так.
Ать-ать, так, молодець, робимо такий ать-ать. Отакий у нас виходить. Так, давай, став сюди. Валятко допоможе таки зробити рівненький, кругленький м'ячик. І будемо розкачувати наш пласт тіста. Так. В цей час на плиту відправляйте зразу окріп, воду трішки підсоліть. Ось так. На рахунок форми теж можна робити будь-яку, можна і, можна і пальчиками, можна, можна будь-яку форму.
Типо. Я
Так, тоді. І тепер нам потрібно нарізати наші палюшки ось так. Такими будь-якими. Ми так робимо переважно квадратами або ромбами. Тут форма абсолютно довільна. На смак це не вплине, але буде дуже-дуже смачно. Ось так. А тепер давай так от. Давай так от робимо. Жить. Жить. У нас виходять такі красиві квадрати, ромби. Ось, які у нас красиві получаються палюшечки. Так, Маркосик допомагає. Так, перекладаємо палюшечки на дощечку акуратненько. І закипіла вода, підсолили. Зараз будемо викладати їх в окріп і варити буквально три хвилинки. Тільки спливають.
Так, маленькі ми зараз робимо в інше тістечко додамо. А ось ці красиві ми зараз відваримо. Змастимо масличком. Якщо вам подобається, то можете додати смалець з шкварками. Закинули в окріп, спливли буквально три хвилинки і витягуємо. Ось такі красиві палюшки получаються. Викладай сюди. Йдемо варити, так? Йдемо варити і будемо гамати. І варимо такими партіями. Розкатали, закинули, зварили. Розкатали, закинули, зварили. Так, ті борошно на щось. Молодець. Окріп закипів, і в наш окріп відправляємо палюшки відварюватися. Як тільки відправимо всі палюшки, обов'язково їх потрібно трішки перемішати, щоб вони не прилипли один до одного. Ось так акуратно. Вони дуже швидко варяться, з ними дуже легко працювати, а на смак вони просто не перевершені. І саме головне, що їх просто обожнюють діти. Залишаємо їх на помірному кипінні до того моменту, що вони спливли нагору. Після того варимо три хвилини. Тепер акуратно їх дістаємо в посудину. Нічого не розвалюється, дуже гарно тримають форму. Варяться швидко, готуються з бюджетних доступних продуктів, підходить для пісної страви. Ви можете робити зажарку з олії та цибулі, заправляти. Можна смальцем, шкварками, маслом. Все, чим вам смакує та чим вам подобається. Поливаємо заправкою на ваш смак. І ось так акуратненько злегка перемішуємо. І таким чином відварюємо всі наші палюшки. І ще такий смачний. Такі квадратики у нас гарні. Але трошки багато не соли, трошечки, трошечки. Капульку, капульку. Ну що, починаємо дегустацію. Багато сметани. А, і татові ж трошки, так? М. М. Смачно? Добре, зараз ще будемо гамати. І татові. Мої хороші, направду, настільки смачно. Так, кажи, ми так смачно гамаємо. А? Направду, мої хороші, дуже смачно. Получається як з старої картоплі, так і з молодої. З молодої просто супер. А, по ресторанному можна називати страву ньоками, а по-простому, по-нашому, по-сільському, по-тернопільськи це просто смачні українські палюшки. Готується просто, як бачите, наскільки це смачно, полюбляють навіть діти. Ну і звичайно, що жоден дорослий теж не відмовляється. Що тобі?
Дуже просто, дуже швидко і неймовірно смачно. Готуйте, тому що направду простішого рецепту годі шукати. Рецепт виходить просто отакий. Так, покажи. Отакий рецепт виходить. Направду, готуйте, не пошкодуйте. Чудова альтернатива вареникам та пельменям, повірте, якщо зранку в неділю приготувати саме такі палюшки, ваші рідні будуть просто в захваті. Готуйте, не пожалкуйте. Смачно, просто і доступно.
Всім па-па!
Всім па-па, готуйте, смакуйте, і у вас все буде добре.